Так, сьогодні 17 червня 17 року. Гарна погода. Я сиджу на вулиці, і в цей момент прибіг до мене зайчик. Ось він там в травиці собі засів і скубе травичку. Ну, я говорю, а він трошки вушка підняв. Ну, я до нього зараз підійду ближче. Ага. А, маленьке зайченя. Ага, поскакав. А ну, ми його з цієї сторони, може, дістанемо. Ага, побіг там десь. Все. Тік.